Мої вітання, шановні глядачі. Київський центральний канал продовжує своє мовлення. Чим менше природи, тим більше говоримо про екологію. На жаль, так відбувається. І сьогодні, власне, на тему охорони природи, зокрема охорони і оздоровлення нашого могутнього Дніпра, малих річок в Києві, говоримо з головою Київського, Київської міської організації Українського товариства охорони природи Миколою Степановичем Щепцем. Я вітаю вас, Микола Степанович.
Доброго дня.
Дійсно, от, говоримо про Дніпро, говорять часто, багато, і от, зокрема, якби, якщо згадати нещодавні події, це говорили про цвітіння, про цей водний горіх на Київському морі і так далі. От ви, як фахівець, котрий прекрасно знає цю річку, зокрема в межах Києва, яку характеристику от зараз можна дати?
Ну, наприклад, якщо ви згадали про чилім або по- про водяний горіх, то це, при- то це прекрасне явище, що він розселяється по багатьох водоймах, бо він, він був внесений, був, був, вне, був внесений до Червоної книги України як реліктова рослина, яка зберегли, збереглася сотні мільйонів років.
Так, ну це як одна. О, бачите, ви кажете прекрасно, а, а експерти кажуть погано. Так, так.
Сьогодні вона є у багатьох водоймах, включаючи навіть нинішнє водосховище, Київське там чи Канівське.
Так, так.
Це свідчить про те, що якість хімічна, в першу чергу, якість води нормальна.
Так, так. Більш-менш відповідає нормально, так.
Нормальна. От. Це не такий вже поганий факт. Да, неприємно наткнутися у місцях, де не можна купатися. Люди йдуть у воду, натикаються на ці гострі горіхи і, ну, будемо говорити, відчувають певні неприємності.
Так, так.
І все.
Ну, а щодо, щодо кисню, вкриває поверхню води і...
Це вся шкода від цього. Хай він укриває, але ця рослина виробляє кисень. А втрата кисню у водоймах, особливо таких, як Дніпро, де шість гігантських водосховищ, втрачається під час підняття температури за двадцять два градуси температури води, перше. І друге, в цей момент, саме не біля берегів, де ми відчуваємо, так би мовити, вплив І відсутність кисню не мов би більше, не мов би. Але насправді в центральних областях водосховищ втрачається найшвидше кисень, там найбільше розвиваються оці знамениті синьо-зелені водорості, які живуть дуже коротко, гинуть постійно і постійно поновлюються, а те, що гине, збивається до берегів. Ото в закутках, в затоках ми і спостерігаємо те синьо-зелене, масляниста маса.
Те, що, те, що ми спостерігаємо, так.
Неприємна і, до речі, може і в певній мірі зашкодити здоров'ю людини, які, але чисто, на, ну, пряміше, будемо говорити, хімічні опіки. Тому що, розкладаючись, там утворюється соляна кислота. Особливо, коли попадає на рогівку ока, то це досить неприємна е, штука.
Ситуація.
Е, я особливо страшну цю річ спостерігав ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на Каховському водосховищі. Коли товща цієї маси в одній із заток правобережних Каховського водосховища досягала сорока сантиметрів оцього киселю. На човні з веслами пройти через цю масу не було неможливо.
Неможливо було.
От е,
Тобто ще тоді це була от така ситуація, тобто,
е, ця проблема, вона існує дуже-дуже давно. Так само от чую, читаю про те, що о, в наших водоймах появилися медузи. Так вони були споконвіків. Прісноводні медузи, надзвичайно маленькі, майже прозорі, діти ними граються, коли натрапляють під час купання. Це абсолютно нормальне явище. Інше питання, що в умовах, коли йде, от уже декілька років підряд, ми спостерігаємо підвищення температури в наших водоймах.
так, щоліта практично.
І в цей момент, звичайно, кількість медуз зростає. Хоча насправді вони проживають в основному на дні водойм.
Тобто,
Ну, наприклад, де вони є? У Десні є, у Дніпрі є, озеро Речине чи Міністерка в Києві. Впродовж багатьох років. А читаючи пресу, читаючи, спостерігаючи по телебаченню репортажі, це сенсація. Чому сенсація? Та нема тут ніякої сенсації. Це природні явище.
це, це свідчить про, про нормальну, в принципі, екологію, про нормальний стан.
Ну, знову ж таки, тільки, тільки в цих водоймах збереглася червонокнижна рибка голка.
В Київському водосховищі місцями збереглася щипавка, якої практично в інших водоймах вже немає. Але в Київському водосховищі, в верхів'ях чи внизу Тетерева така риба є.
Ще живе.
Розумієте? Тому, і, мабуть, не випадково саме в цих районах найкращі е, улови по судаку. Бо щипавка – це є одним із основних кормів для судака.
Для сюди.
Тобто треба говорити про взаємозв'язок різних частин водного середовища. Рослини, водорості, вищі рослини, молюски і риби. Якщо цей взаємозв'язок е, і зберігається в, будемо говорити так, в системі, яка не самознищує себе, а е, в системі, що дозволяє розвиватися, то водойма живе набагато довше.
Коли всі організми, мікроорганізми живуть і, відповідно, взаємодіють.
Вони і всі взаємозв'язані між собою. Забезпечується самозбереження водойми. Ми ж сьогодні зменшили там хімічний вплив на якість води у наших водоймах. Реально зменшили. Але в той же час ми різко збільшили рекреаційне навантаження на наші водойми. І от
Це одна із проблем, так, забудова.
це не, не просто вже проблема, а це суперпроблема. Але вона криється не в змозі водойми себе зберігати чи відновлювати, а у загальнолюдській поведінці, в першу чергу. Тобто поведінка цивілізації по відношенню до того чи іншого природного об'єкту. Перше – сміття. Головна проблема сьогодні. Але ж сміття чисто породження людини. Ви...
Безумовно, як, як я сказав, да, чим менше природи, тим більше говоримо про екологію.
От. Ну, справа в тому, що чим менше природи, чи більше природи, я скажу так, що, от, наприклад, перше скликання е, народних депутатів Київської міської ради дев'яностого року, дев'яносто чотири відсотки депутатів, як кажуть, в'їхали в Раду на лозунгах екології.
Тобто от одна із і забудова, і сміття. Так.
А сьогодні депутати про цю екологію взагалі не говорять. Зовсім.
От чи більше природи, чи менше природи. Мабуть, цей факт говорить про наше відношення до вирішення цих проблем.
Микола Степанович, ну а все-таки от забудови ми не при, ну, на жаль, ми не можемо вплинути, як то кажуть, сьогодні і зараз. Все рівно забудовують і будуть забудовувати. І це, звичайно, впливає негативно на стан і Дніпра, і там малих річок, і так далі. Все-таки, але як зменшити оцей негативний вплив?
Справа в тому, що е, будь-яка територія має розвиватися.
Що робити, можливо, вже тепер?
Це, як кажуть, аксіома.
Інше питання як, так?
Але як? Ну, візьмемо Київ. Приклад Києва. І так, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Початок першого освоєння заплави Дніпра. Будівництво Русанівки.
Лівого, лівого берега, так.
Русанівки. А так, шістдесяті роки, кінець шістдесятих, Оболонь. семидесяті, вісімдесяті роки. Харківський масив, це заплава Дніпра, Позняки, дев'яності роки Осокорки і заплава Десни Троєщина. Що ми бачимо? Сьогодні на цих територіях проживає людей більше, ніж, як кажуть, в історичному ядрі міста Києва. Набагато більше.
Так, так.
А освоєння таких територій почалося ще в князівські часи, коли пішло освоєння заплави Дніпра на Подолі. І говорити про те, що е, є вплив, нема впливу, звичайно, не можна, бо вплив за будь-яких обставин є і буде.
Є і буде, так.
Е, інше питання. Коли ми говоримо, от ми хочемо зберегти щось. І от останні події навколо так званого озера Качина.
Ну, хоча би так, можна, можна.
На, на, для прикладу.
Безумовно, да, така кричуща ситуація була, так.
Ну, а в чому вона кричуща? Всі прекрасно розуміють, що та територія, згідно генерального плану розвитку міста Києва тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, була відведена під забудову. На цій території зберігалося одне, друге, третє озера, які реально на той момент ще були живими. Качине ж, там була суша. Коли відбувався намив території, цю територію не замили, але ж вода яка відходила від замиву території і при будівництві, вона заповнила ту нішу. Тобто воно,
Воно штучне, ви маєте на увазі.
воно штучне, а хто-небудь коли-небудь задумався над тим, яке дно там? Ніхто ніколи не задумувався. А ми його пройшли з водолазами, як ви пам'ятаєте, на Позняках пропали більше десяти років назад дві дівчинки. Так от тоді, от оту територію з відкачкою пройшли і водолази, шукали дівчаток. Так і не знайшли, але то страхіття Боже. Бо туди звезено, там звезено всякі будівельні відходи, і зараз воно під водою.
Так і що там з тим дном, так.
То це водойма чи це, грубо кажучи, калюжа.
Тобто це велике питання.
І в той же час я читаю заключення спеціалістів про те, що це природня водойма. Звичайно, вся заплава колись була природною водоймою. Будь-яка заплава колись була природною водоймою. На тій чи іншій ділянці. Але все живе, все змінюється. Почайна. Ми знаємо, що це річка, так? Насправді це ж не річка.
Так, це ми так вже плавно перейшли до...
Насправді це не річка.
А що це?
Насправді це стариця Дніпра, яка старицею була ще в князівські часи. Її, як кажуть, початок був нижче Вишгорода і виходило туди, де гавань. Сьогодні вона закінчується біля Московського мосту, затока Волковата, яка штучна.
Ну, за, за тисячі років, звичайно, змінює, змінюється.
Ну, остання перебудова, так би мовити, ну, русла Почайної відбулося в тисяча вісімсот шістдесятому році, коли будували гавань.
Так.
Ну, а кінцево, коли побудували Московський міст в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. От таким чином сформувалося. Там є сьогодні проблеми. Одна проблема. Те, що немає виходу з Речиного в іншу гірлянду озер. По колишньому руслу чи по колишній стариці Почайної.
Ну так, так.
Бо при будівництві, незакінченому будівництві окружної дороги північної, Засипали ті переходи між озерами. Сьогодні треба ставити питання про те, щоб там цей потік був відновлений. І тоді оздоровиться зразу і озеро Речине або Міністерка. До речі, це було найчистіше, найпрозоріше озеро на території Київщини всієї.
Озеро, так.
Сьогодні воно втрачає вже е, свої ці якості за рахунок інтенсивного розвитку різних, в першу чергу, водоростей. Але і навантаження на нього незрівнянно зросло навіть за останні шість-сім років. За шість-сім років, ну це стала, по суті, центральна віддушина для киян, щоб влітку нормально відпочити.
Безумовно, не, не тільки на нього, в більш-менш чистому місці, так.
Але воно вже, як може воно бути чистим, коли в дві тисячі шостому році там працювало вісімнадцять чоловік, із яких дванадцять прибирали територію навколо озера. А сьогодні працює один. То яким чином одна людина може забезпечити чистоту, порядок, при тому відношенні наших відпочивальників, киян і гостей міста, які прийшли, мало хто забирає за собою і відносить чи до урни, до, чи до бака, чи відносить там на територію кооперативу «Чорнобилець», звідки вивозиться постійно сміття, а залишають там. То одна людина може таку роботу здійснити?
Це вже, це вже така морально-етична проблема
Ні, це не морально-етично, це не морально-етично. Оце якраз, оце і є екологічна культура.
культури, проблема культури скоріше.
Робить зауваження. Тут не можна палити. Ну, мається на увазі вогнище. Я завжди палив і палити його буду. І все.
Це, це дійсно культура, Микола Степанович. От повертаючись все-таки до Дніпра, я знаю, що була програма, я думаю, що є принаймні на, в документах, в паперах програма розвитку, програма збереження Дніпра, тому що дійсно от ми говоримо про те, що навантаження серйозне, це забудови, це кооперативи, котеджі і так далі. Я вже не кажу там про потужні катери, які з'явилися, яхти і так далі. Тобто от ця програма, вона існує?
Ну, наскільки я розумію, це програма Міністерства екології, як кажуть, загальноукраїнська програма. Прийнята вона була в середині дев'яностих років.
Вона, звичайно, існує. Але чи вона реалізується? Питання риторичне, наскільки ми всі розуміємо, сьогодні ми вже не тільки не виконуємо цю програму, але, наскільки мені зрозуміло, не ведеться навіть той моніторинг, який було запроваджено на Дніпрі.
Монітор, моніторинг е, стану води річки.
Моніторинг, моніторинг стану річки, будемо так говорити.
Так.
От, бо цей моніторинг втрачено і в Києві. На сьогоднішній день моніторинг стану внутрішніх водойм міста теж уже відсутній. Ну, прикладом може слугувати те, що в двохтисячному — дві тисячі шостому роках ми контролювали тридцять два джерела, звідки кияни беруть воду, так би мовити, для свого користування. Джерела. І вівся моніторинг чотири рази на рік. Тобто кожен сезон відмічалося. Сьогодні ця робота не ведеться. Зовсім. Чому? Питання, мабуть, в цілому до влади. Е, і не мабуть, а, а точно.
А, а на ваш погляд,
Система, е, будемо говорити, контролю за станом навколишнього середовища, включаючи і водні ресурси, вона практично в нас на сьогоднішній день не існує. Я можу зробити це.
а, а що можна було, або точніше, що треба робити от там, для збереження, для, ну, дійсно, для
Ну, по-перше, запровадити жорсткий постійний контроль з боку держави. Оце якраз державне завдання. Не місцевої влади, а державне. І ця структура, звичайно, має діяти на всій території України. За одними законами, за одними, за одною системою. І вс... тільки таким чином ми зможемо говорити про те, що ми знаємо, де, що і як. І тоді не буде оцих випадків, як зовсім недавно е, було сказано, що Черкаський цей комбінат «Азот» має очисні споруди, які вже заросли рослинами і не функціонують, мабуть, усі двадцять років незалежності. Вони ж функціонували. Сьогодні вони не функціонують. Відповідно, все скидається куди? Безпосередньо в Дніпро. Ну і таких прикладів можна наводити десятки і, можливо, сотні.
таких прикладів чимало, на жаль, так.
Так, слава Богу, там хоч підприємство хоч якось функціонує. А в інших випадках от підприємств нічого вже не залишилось. Це ще одна біда. Бо чим бідніше живуть люди, тим їх більше тягне до гріха.
Бо е, наше бездумне відношення до навколишнього середовища, до водних ресурсів, це реально гріх.
Микола Степанович, ну, я думаю, що для багатьох наших глядачів не секрет, що ви були довгий час директором комунального підприємства «Плесо», котре, власне, займається от всіми водоймами, що, що є.
Я не був директором комунального підприємства «Плесо» жодного дня.
А ким ви були?
Я був директором державного комунального підприємства «Плесо», яке реально відповідало як за водні ресурси державного значення, а водні ресурси державного значення – це води Дніпра, і за водні ресурси місцевого значення.
Так. Держава. Так, ну, Дніпро, так.
Тому ми і називалися державно-комунальне. А сьогодні є тільки комунальне підприємство «Плесо».
Тобто статус трошки так принизили, скажімо так, і це неправильно.
Питання навіть не в статусі, а питання в тому, що, як на мою думку, та й мої знання, на жоден керівник не відповідав тим вимогам, які ставилися до самого підприємства. Після мене.
Микола Степанович, ну, от якщо брати внутрішні водойми, це ж не тільки, от ми там згадували там Почайну, чи, наприклад, можна згадати знамениту, але трошки так, мабуть, з сумом, Либідь, котра тепер і на річку не схожа. Я знаю, що тринадцять річок в Києві, можливо, їх набагато більше, ти, так, плюс озера і так далі.
Значно більше.
Я вже не кажу про острови.
Всього у Києві водних об'єктів триста сорок чотири.
От з цим багатством, я зрозумів, от з цим багатством що робити?
На землях водного фонду.
Бо ми, правильно ви сказали, так от бездумно цим роз...
Ну, ми дещо зробили. Наприклад, реально створений регіональний ландшафтний парк Дніпровські острови, який охоплює площу в тисячу двісті гектарів. Це досить серйозна площа, але по сей день це позитивний факт.
Ну, це єдиний, можливо, позитивний такий, да, приклад.
Але навіть після того, як затверджено проект створення парку, проект утримання парку, жодна особа нічого не зробила для того, щоб реально цей парк працював. Жодного кроку на, на зустріч. А навпаки, вже забули, читаємо ми про плани Київської міської адміністрації про розвиток гідропарку.
Немає під це грошей, можливо, або ще якісь причини.
Там жодним словом немає про те, що це регіональний ландшафтний парк, що зроблено зонування кожної території.
Регіон, так.
Оце заповідник, це зона регульованої рекреації, це зона загальної рекреації і господарча зона.
Безумовно, так. Роз, розбиття, так.
Це правило таких об'єктів.
Є острови, які, так би мовити, абсолютно заповідні. Чи є в нас таке? А в нас є острови, які давним-давно внесені до заповідного фонду України, наприклад, острови Ольжині. Вони мають бути чисто заповідними. А вони є чисто заповідними? Ні. Ну і так далі. Не всі території, звичайно, вдалося включити. Якби ще включили тисячу гектар Труханового острова, то ви бачите, що площа цього регіонального парку зросла б практично вдвічі.
Так, і це було б логічно, мабуть.
І це було б логічно. І, в принципі, такі намагання були. Але в зв'язку з будівництвом метрополітену і естакади через Труханів острів, та частина не ввійшла на той момент.
Так, через...
І теж логічно було. Але ж цю роботу треба продовжити і, як кажуть, реалізувати її. Це один нюанс. Другий нюанс. Відновили, наприклад, озеро Синє. От коли кажуть, що не треба забудовувати, чи треба відновлювати, от ви річку Либідь згадали, проект відновлення річки Либідь розроблявся у дев'яносто першому році.
Я просто там недалеко живу, тому <laughs> де вона почне.
Ще в дев'яносто першому році. І був розроблений цей проект, але, як кажуть, він виявився, ну, прожектом. Чому? Тому що реально позбутися скиду зливових вод нереально, це перше.
Ну так, неможливо.
На кожній трубі чи на кожному кінці труби побудувати очисні споруди практично неможливо, і вони, на жаль, діють неефективно. Навіть спроби, от Совська балка – це частина до річки Либідь, де була спроба відновити Совську балку в природньому розумінні з очищенням, перед тим, як у ставки попадає вода, з очищенням цих зливових вод. Система гарна. В якому стані вона сьогодні, бо вона не здана була в експлуатацію. Я, на жаль, не знаю. Давно там не був під турецьким містечком у Совській балці. Озеро Синє на Виноградарі. Унікальне озеро.
Так.
Але ж залишилось його живим лише десята частина того озера, яким воно було. Синєозерний, навіть масив називається, правда?
Масив, так, так, звичайно.
А він побудований безпосередньо на озері.
На озері.
Скоро двадцять років, як цей об'єкт був повністю відновлений в тих межах, які було можливо. В якому стані воно сьогодні? І от такі малі водойми, вони можуть жити спокійно, виживати, так би мовити, після, використаємо слово, капітального ремонту, двадцять п'ять років.
Питань багато.
Через двадцять п'ять років, в принципі, це сто відсотків треба робити новий капітальний ремонт.
Дякую вам за участь у програмі. На жаль, наш час вичерпано. Певно, що не всі питання ми підняли, їх дуже багато, але принаймні ми це робимо.
Ну, звичайно.
Шановні глядачі, вам нагадаю, що у нас в студії був голова Київської міської організації Українського товариства охорони природи Микола Щепець. Залишайтеся з нами. У другій частині програми говоримо про події в Узбекистані і як вони, в принципі, можуть відбитися на ситуації в Україні, наскільки все це пов'язано чи не пов'язано.